Дуже рекомендуємо цього року не використовувати піротехнічні засоби під час святкування, такі як фейерверки, салюти або петарди.
Це фахівчиня служби з надзвичайних ситуацій Наталія Козир на центральному ринку Кропивницького пояснює людям, що салюти, феєрверки та петарди використовувати і продавати забороняється.
Считаю, что полностью надо заборонить. Сейчас у нас війна.
двадцять другого грудня поточного року головою обласної військової адміністрації підписано доручення щодо тимчасової призупинення реалізації та використання піротехнічних виробів на території Кіровоградської області до, на період до кінця воєнного стану та тридцять днів після цього.
Власниця крамниці Світлана Чорна говорить, від початку повномасштабного вторгнення піротехніку не продає.
З початку війни ми все поприбирали. З двадцять четвертого лютого. До цього було все. І салют, і феєрверки, і е, мелка піротехніка, хлопавки, бенгальські вогники. Коробки, да, це з-під викране з тих феєрверків. Вони у нас зараз як підставки для квітів служать.
Зараз це запретили, і в період воєнних дій, то я вважаю, що не треба таких нам. Нам взагалі не треба таких свят гучних, тому що хтось на війні воює і своє життя віддає, а хтось тут свята встраює і починає пускати феєрверки і все таке.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну петарди, салюти, феєрверки на центральному ринку в Кропивницькому продавали. Після двадцять четвертого лютого ні, каже продавчиня Ольга Плесюк.
Йде війна і лишні звуки нам не потрібні, не треба лякати людей. У мене поставлення для, до продажі і використання негативне. Це повинно бути пресічено і такі дії негативні. І для цього є поліція.
За використання чи продаж піротехніки поліція порушників притягатиме до відповідальності. Покарання залежатиме від того, як буде кваліфікуватися вчинок. Це може бути штраф, громадські роботи або адмінарешт. Це може бути розцінено як дрібне хуліганство, порушення правил додержання тиші. Речниця поліції області надала нам таку інформацію, цитую. Відповідно до рішення голови військової адміністрації на заборону використання піротехнічних виробів, порушники притягуватимуться до відповідальності відповідно до статті сто дев'яносто п'ятої пункт шостий Кодексу України про адміністративні правопорушення. Речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Відповідальність – штраф від п'ятсот дев'яносто п'яти гривень до тисячі двадцяти.
Проведено вже шістдесят чотири рейди і оповіщено майже дві тисячі сімсот осіб, мешканців Кіровоградщини. Фактів реалізації продукції ми не виявили.
Для відчуття свята достатньо того, щоби поруч були рідні люди, вважає кропивничанка Катерина Недобійчук.
Можна відсвяткувати без феєрверків і салютів. Це не змінить наш новорічний настрій.
Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.